Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Хто ще не знає, хто знає, дивимося очередной розклад. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте вподобайки, мені це дуже важливо, спонсоруйте, кому хочеться і в кого є така можливість. Вагаються, вагаються. І по правосуддю будемо вирішувати важкі питання, що нас хвилюють. Перше питання. До 1 березня поляки призупиняють блокувати кордон. Це правда? Угу. Угу. Що це означає? Блін. Так. А що очікувати після блокування? Буде? Угу. А що за ілюзії? Ну, тут маніпуляції знову ж таки, розумієте, тут маніпуляції і зароблянням грошей. А насправді що це? Що, знову проплачують їм, да? Їм проплачують? Угу. Та вони знаходяться в тупіковій ситуації, вони хочуть з одної сторони перемогти, а з другої сторони шукають виходу. І що? Ну і таким чином зараз обороняються. Свої статки, своє, ну як вам сказати, те, що вони нажили. І що? Угу. Вони очікують прорива, щоб був якийсь новий етап, до якого вони дуже довго йшли. Угу. Ну, тут іще вклинюються треті якісь сили. Треті — це Росія. Війна. Угу. Агресія. Да.
Так, хочеться сказати полякам, які блокують кордон, що ви розумієте, це от асоціація у мене завжди з тим, що, знаєте, як нанімаєш тілоохоронця, наприклад, да? Ну, люди, які мають гроші і можуть собі це дозволити, їм загрожує життю їхньому небезпека. От вони наняли цього теле, як, охоронця, да? А потім, виходить, кажуть: "Ну добре, ти мене охороняй, але я тобі їсти давати не буду, а оружие тебе забираю, стріляти тобі не буде чим. Розоружаю тебе. І спати ти не будеш". Оце така ситуація на кордоні. У мене, допустим, така тільки асоціація. Тобто ви розумієте, що загроза є для всіх країн, які навкруги. Якщо в Україні, ну, Україні ви не даєте поставок, не даєте проїхати транспорту, то як ви думаєте захистити свій дім, свої ті поля, про які ви там переживаєте, про те, що конкуренція велика? У мене завжди таке запитання. Дуже дивна історія. Дуже. Добре, поїхали далі. Друге питання. Ворог очікує промерзання ґрунту, щоб здійснити наступ там, на східному напрямку, на південному напрямку, бо вони технікою не можуть проїхати. Це правда, що вони будуть в січні перти вже технікою? Це правда? Що вони очікують промерзання ґрунту? Угу. Ну, що можна сказати? Сильно бреше дьявол. <laughs> Вашими, він, знаєте як, він оці, знаєте, тримає в очікуванні. От дивіться, сильно дьявол бреше. Розумієте? Щоб чекали, типу. От зараз ми не можемо. От тільки як промерзне ґрунт, як попрём. А насправді що? І опять дьявол виліз. Угу. А насправді він відкладає і відкладає все надалі, тому що немає ресурсу. Нема чим перти.
Так, десант вглиб країни. Ну, планується. Вглиб країни. Це таке чула, не знаю. Вони собираються десантуватися. А мені хочеться спитати, а що надалі? А що потім робити будуть? Десант буде в глибині країни? Буде? Що це означає? Що за переміни? Та вони бояться. Ні. Ні-ні-ні. Це таке. Ну, как бы вибирають, що б їм таке новеньке ще зробити. І що? Угу. Та ні. Ну, знову ж таки брешуть. Понимаєте? Що вони тільки, які вони вкиди тільки не робили вже. Башкірія бунтує. Останні 2 дні. І чим це все закінчиться? Башкірія бунтує. Чим закінчиться бунт Башкірії? Угу. Все закончится печально. Угу. А з чим це вони закончить хочуть? З чим? З обороною, розстроєні, сил немає у них, енергії той немає. На них же ж там ОМОН прислали, і їх там б'ють. Безоружні башкирці самі не зможуть нічого зробити. Со временем будуть боятися що-либо робити. Бояться дьявола будуть. Угу. А продовження цієї історії буде? Якщо ви чули там, да, то вони там, одна із активісток, вона каже, башкирцям закликає, щоб вони повернулися з українського фронту і захищали їхню землю, їхні будинки, їхні сім'ї. А чим це закінчиться? Чим? Расстройством, депрессией, обороной. Ну, а що це поміняється? Угу. Угу. Ну, знаєте, от що судьба поміняється, а вона поміняється? Угу. Як?
Ну, вони кажуть, на даному етапі вони обмежені, вони не можуть нічого зробити. З однієї сторони тут емоції переповнюють, з іншої сторони, в основному тут жінки, чоловіків мало. І з другої сторони, вони будуть очікувати, що коли сили наберуться, ну, тобто, коли ось зможуть прийти, але вони тут в обмеженні, понімаєте? Тут військовими обмежені, да, маніпуляціями. Серце розбите у них, що нічого не виходить від цієї війни, що ніхто захистити не може їх. Угу. Ресурсу немає у них того, щоб щось робити. Да, нерівноцінно. Ну, задавлять цей бунт, не дадуть йому розростися. Добре. Людмила, таке запитання. Гео Лерос каже правду про Зеленського чи наклеп? Бо дуже болюче розкриття в нього в бік президента і Єрмака про статки, які вони приховують в Ємені чи Арабських Еміратах. Так це чи ні? Чи напишіть, що це не на часі. Дякую. Ну, ви знаєте, скільки бруду ллється от, со сторони людей різних на президента, на Єрмака, так на Єрмака взагалі з початку війни щось там на нього льють. Бруд. Цьому Гео Леросу можна вірити? Гео Леросу можна вірити? Давайте отак. Ось дивіться, що починається розклад. Бреше. Розумієте? Брехун. Нересурсно взагалі про це розмовляти. <coughs> Брехун він. От питаю, хто він? Брехун. Для чого він це робить? Для чого? Ну, йому треба якось от, показати свою яскравість, своє. Він себе дуже любить, показати, який він крутий, от хайпануть, показати свою значимость. От на, извините за выражение, на брехні, ну тут работа така. Со всех сторон ему там как бы показують, що робити. Ану, ану, ану. Угу.
Ну, ілюзії розпускає, брехню розпускає. Оборонятися, кажуть, треба від цієї брехні. Все. Даже от говорити не хочеться, правда. Таке состояние мерзости. Ті безпілотники, що атакують Санкт-Петербург, були відправлені з території України. Ви чули, да, що там атакують Санкт-Петербург, сам порт, і там вроде є якісь разрушення, попадання, це нова інформація. Я ще так глибоко не погружалася, краєм глаза подивилася. От давайте подивимося. Мене цікавить. Справа в тому, що там більше 1000 кілометрів до Санкт-Петербурга від нашого кордону. І мене цікавить одна, ну, така, знаєте, думка. Це з нашої території це все запускається? З нашої території це запускається. Зараз будемо дивитися різні варіанти. Зі сторони Росії запускаються дрони ці. Чи із суміжних країн? Із суміжних країн. Із суміжних країн тут запускається. То есть граничащих. Вот. Запускають із суміжних країн. Добре. На сьогодні все. Дякую. На особисті розклади звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. До побачення. Пока-пока.